Я сержант! Я сержант! Захисник України! Лідер та наставник для підлеглих! Помічник та опора для командира! За будь-яких умов я поводжуся з честю. Ніколи не здаюся і не відступаю. Я завжди відданий військовій справі, українському народові та вітчизні. Я відповідаю за свої дії, за виконання поставлених завдань та за підпорядкований особовий склад. Як професіонал найвищої категорії, я ніколи не зупиняюся на досягнутому. Я постійно вдосконалююсь. Я зобов'язуюсь бути прикладом у виконанні службового обов'язку та дорожити належністю до сержантського корпусу Збройних сил України. Я завжди буду з повагою ставитись до товаришів по службі та бойових побратимів. Дбати про підпорядкований особовий склад, згуртовувати його в єдину команду, підтримувати взаємоповагу та взаємодопомогу в колективі. Я сержант. Я відповідаю за підготовку моїх підлеглих, за їх бойовий дух та готовність до виконання бойових завдань. Я завжди готовий вести їх за собою з гаслом: "Слідуй за мною, роби як я". Я присягаю ніколи не зрадити сержантський корпус та бути вірним кодексу сержанта Збройних сил України. Честь! Відданість! Відповідальність! Професіоналізм!